Ось вона. Ось вона, крутизни сакури. Так, уже дощ пройшов, але дивіться, як вона опадає. <laughs> Реально прикольно, поки нікого немає, можна трішки погратися. Уже не потрібно трусити дерево. Дивіться. Угу. Що воно там хряпає? Дивіться, коротше. <laughs> Дуже прикольно, коротше, ярчайший на позитивчику сьогодні, хоч і цілу ніч особливо не спав, ну дивіться, до речі, бомбезно. Це ж реально бомбезно. Уху, оце реально круто було. Але дуже прикольно, коли є позитивчик, є наснага, є просто хороший настрій. Зараз ходимо скоренько, відпрацюємо швиденько. А ти поки, поки ярчайший йде на працю, залітай, підписуйся, підпишуйся взаємно. І скоро зустрінемося на ефірчику. Тим паче у Ярчайшого багато проєктів. Заходь в мою на першу сторінку, підписуйся на YouTube канал, буду рад тебе бачити. Давай там також наберемо тисячу підписників. Візьмемося за нові проєкти, за цікаві, за щось кудись будемо рухатися. Тому що, знаєш, сидячи на одному місці, воно скучно, це по-перше. А щось новеньке тобі завжди буде цікаво розвиватися, дивитися. Тим паче, життя потім тобі дає нове знайомство, які тобі в перспективі допоможуть. Але, блін, сьогодні, до речі, прохолодно. Шапочка – це те, що потрібно зранку. Я вчора без неї не йшов і, можу сказати, підзамерз як цуцик. Так що гарного настрою, якщо ти тільки прокинувся, смачної кави, ярчайшого, па-па на позитивчику.